Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні 31 березня, неділя. Я вам традиційно пропоную глянути карту бойових дій на 31 березня. Почну з того про те, що знову окупанти обстрілювали територію України. Летіло 16 ракет, збито 9. Також запустили росіяни 11 безпілотних літальних апаратів класу «Шахед-136», 131. 11 запустили, 9 збито. Ракет, бачимо, майже половину не вдалося ліквідувати. Розуміємо наступне, що мета російських атак – це виснажувати наше ППО. Для цього ворог комбінує атаки, як ми бачимо, використовує дрони, балістичні ракети, також використовує ракети авіаційного базування. Тобто весь спектр, який мають росіяни, вони намагаються його застосовувати. Що треба знати з ракетного удару, що знову летіло на захід України також, і влучання є в Львівській області, саме туди, де влучали окупанти 24 і 29 березня. Що кажуть наші енергетики, люди експерти в цій сфері, що вони намагаються повністю все знищити, аби знекровити Україну як в електроенергії, так і в теплопостачанні. І це справді серйозний виклик, і кажуть, що Міненергетики наше трішки не так, неправильно оцінює, заспокоює суспільство. Насправді ситуація не є такою, насправді, вже і стабільною. Також вдалося нам, правда, цієї ночі, попереднього дня атака, вдалося посадити шахед російський, іранський, так, чорного кольору, це новіший. Бачимо, він не збитий, а посаджений завдяки нашим радіоелектронній боротьбі. Це може означати лише одне, що ми матимемо змогу, наші експерти, вивчити детально, з чого складається цей ударний БПЛА «Камікадзе», і краще розуміти, де беруть деталі, і, можливо, звичайно ж, робити якісь відповідні аналоги, так як виглядає от цей от шахед, який регулярно запускають росіяни. Якщо говорити по карті бойових дій, давайте почнемо з північно-східного напрямку, але спершу хочу вам сказати, що є інформація, вона від опозиційного журналіста Майкла Накі. Він каже наступне, що цього ранку, сьогодні, потужні вибухи пролунали в Красноармійську, це є Саратовська область Російської Федерації. Ймовірно, було атаковано невелике підприємство з переробки нафтопродуктів. У той же час осінт-аналітики кажуть, що це може бути дуже потужне підприємство в Саратовській області. Ми вже раніше безпілотниками били наші спецпідрозділи. І, відповідно, кажуть, що це могло бути наступне, що росіяни, які використовують активно ракети класу Х, Х-101, Х-555, Х-55, одна з таких ракет Х-101 просто таки полетіла кудись не туди і влучила в нафтопереробний завод на території Російської Федерації. Чим погано? Мені здається, це дуже хороший варіант в світлі того, що зараз ми припинили атакувати критичну інфраструктуру Російської Федерації, начебто з міркувань і побажань Сполучених Штатів Америки. Ну, принаймні так виглядає. Після візиту Саллівана до Києва, радника з нацбезпеки Байдена, атаки припинилися. По Білгороду хочу вам ще дати інформацію, тому що Кирило Буданов, керівник головного управління розвідки, сказав наступне. Нам це дуже вигідно, що російські добровольці змогли розтягнути угрупування, відволікти сили на фронті на оборону своїх прикордонних рубежів. Очільник ГУР також додав, що коли зміниться ситуація на фронті, російським добровольчим підрозділам стане легше просуватися далі і досягти свої мети на території Російської Федерації. Якщо ми глянемо на Білгородську область, я вам нагадаю, є такі точки вже іншого забарвлення. Ось ви бачите, одна точка сірого кольору, друга, третя і ще їх кілька. Це заходи саме з Легіону Свобода Росії, РДК, також підрозділів з Сибіру і Інгушетії, ічкерців, перепрошую. Суть в тому, що вони активно працюють на цих територіях і продовжують відтягувати, про що я вам казав, відтягувати сили окупантів саме з Куп'янського напрямку, ось цього плацдарму. Якщо загалом говорити про Харків і цей напрямок, хочу вам сказати наступне, що через удари росіян по Харкову, і цієї ночі також прилітало і дуже багато вибитих вікон, і очевидці та самі постраждалі розповідають, що дуже налякані. Відбулося наступне в Харкові. Тепер знову повернули погодинне вимкнення електроенергії, тому що система не справляється з тими потужностями, особливо після атак. Щодо загалом цього напрямку. Ну, по-перше, на харківському напрямку, про це кажуть і військові експерти, і журналісти, в тому числі і Сергій Ауслендер, про те, що це є все ІПСО щодо атаки на харківський напрямок. Я вам зацитую, що каже цей військовий журналіст. Наразі немає факторів, які вказують на підготовку Російської Федерації до наступу на Харків. Про це запевняє Сергій Ауслендер. Він зазначив, що Російська Федерація має два варіанти наступу на Харків. От, власне, це, якщо ми повернемося до мапи, один з боку Куп'янська, ось так, де вони тримають свої сили і засоби, ось цей напрямок. Він взагалі мало ймовірний, тому що тут є і річка Оскол, і дуже багато загалом водних перепон, і це не на руку взагалі стороні, яка наступає на цьому плацдармі. І другий варіант, більш ймовірний наступ, це, власне, з боку Білгорода. Але також хочу вам сказати, що це малоймовірний варіант, тому що Оборонні редути дуже добре побудовані, не перший місяць будувалися, і на Київщині також вони збудовані, тобто по всій півночі від Харкова до Києва збудована оборона добре. В її, до речі, відвідав і саме президент України Володимир Зеленський. Там широчезні рови, такі кілька метрів, відповідно, є зуби дракона, стоять десятками, сотнями. Ну, от ви зараз побачите масштабність цих всіх фортифікаційних споруд. Ось ви бачите, так? Це і рови, і зуби дракона, так звані, тобто пройти їх нереально. Ну і Сергій Ауслендер підсумовує, що загалом, аби намагатися щось робити на напрямку Харкова, потрібно угрупування в 200 тисяч. По-перше, Росії нереально буде його зібрати, сформувати разом з технікою, відповідним всім устаткуванням, яке потрібно для правильних проведення наступальних дій. По-друге, наша розвідка, наш генштаб не зможе не побачити таке от формування на кордоні з Україною. Тому підсумуємо дуже і дуже малоймовірний, фактично нереальний варіант того, що будуть якісь намагання і спроби ворога йти в бік Харкова. Це все, що розповідають і воєнкори, і пропаганда російська, це все не більше, ніж ІПСО. Рухаємось далі. Давайте по Куп'янську. Ну, знову ж таки, скажу, зміни по лінії бойового зіткнення тут немає. Чому немає? Тому що, як і казав Кирило Буданов, ворог перекинув свої формування часткові до Білгорода. Бачимо, лінія бойового зіткнення не змінилася. Якщо ми будемо орієнтуватися на вказівники від аналітиків карти Deep State, зменшилась кількість атак в районі Орлянки, Ягідне і Кислівки. Все це спрямовано в бік траси Сватове-Куп'янськ через Степову Новосілку, ну і далі в нас йде Піщане. В цьому напрямку, власне, ворог регулярно намагається просуватися, і також Петропавлівка. Змін немає. Така ж сама ситуація, як ми підемо північніше по цьому плацдарму, біля Сеньківки. Вільшана, Лиман перший, напрямок Сеньківки. Нагадаю вам, мета – це дійти до Куп'янська у ворога і Куп'янськ-Вузловий. Взагалі немає ніяких передумов для просування, але Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий ворог продовжує обстрілювати з доступних їм засобів. Дивимося, що від позицій їхніх 12 кілометрів артилерія, на жаль, спокійно дістає до позицій, з їхніх позицій по саме Куп'янську. Рухаємось далі до Сватового. Гарячіший напрямок південніше від Сватового – це є Макіївка і річка Чорний Жеребець, і намагання ворога працювати в районі Тернів і Ямполівка. Давайте глянемо на лінію бойового зіткнення. Бачимо, змін немає. Ситуація тут напружена, але все ми контролюємо, все відбиваємо і, відповідно, нищимо <clears throat> ворога на цьому плацдармі. Така сама ситуація, це, я нагадаю вам, також і Білогорівка. Змін по лінії бойового зіткнення в цьому напрямку немає. Продовжуємо ми працювати по позиціях ворога і також вишуковувати склади їхніх боєприпасів. Окремо варто зазначити про роботу наших FPV-дронів і наших умільців в повітрі. Просто безпрецедентно те, як вони працюють безпілотними літальними апаратами, це заслуговує окремої подяки і окремого, знаєте, я вам скажу, такого рядочка в майбутній історії перемоги України над навалою росіян на нашу територію. Що ж, далі Бахмутський напрямок, змін немає біля Соледару і траси на Слов'янськ. Ситуація найважча, знову ж таки, це в районі Часового Яру. Нагадаю вам, що з усіх тут боків намагається ворог рухатися. Це Іванівське по трасі на Костянтинівку, це і Богданівка, і північніше від Богданівки знаходиться, звісно ж, це Григорівка. Біля Григорівки трішки менший тиск, а бачимо саме тиск по цій лінії, яку я промалював, вона вся розрахована на Часів Яр. І знову ж таки повторюся, що це мета ворога в найближчій перспективі намагатися просунутися до Часового Яру. Знову ж таки, чому Часів Яр? Тому що з Часового Яру для них відкривається плацдарм, з якого вони зможуть вже обстрілювати Костянтинівку, Дружківку, Краматорськ. Ось так от, Краматорськ і Слов'янськ. Відповідно, розуміємо, що це будуть дуже потужні гуманітарні проблеми для нас, тому що це і постійні будуть влучання, прильоти, це евакуація населення, це розбір завалів. Тобто цей комплекс цілих проблем, якщо раптом ворогу вдасться просунутися в напрямку Часового Яру. Але передумов наразі немає. Ситуація непроста, але каже наш Генштаб, що все на цьому напрямку контролюється. Ну і південніше від Бахмуту, що ж тут далі бої, Кліщіївка, Андріївка, Озарянівка, Курдюмівка. Наші бійці кажуть наступне, що лізуть, але вони відбивають їхні атаки. От особливо навколо Кліщіївки, оці от паразити намагаються підступати, але безрезультатно. І також хочу вам сказати наступне. Біля Авдіївки не все так просто в росіян, тому що вчора буквально я вам розповідав, що окремі формування так званих ДНР, мобіків, записали майже 3 хвилини відео, де вони жаліються про те, що просто їм важко, їх кидають величезні проблеми, їхні там 3-4 формування розтовкли. Не припиняється проблеми для них на цьому напрямку, тому що біля Авдіївки наступне відомо, що в районі населеного пункту Тоненьке, ось я вам продемонструю, Тоненьке, так? Воно окуповане вже росіянами. Давайте загалом глянемо, чи змінилась лінія бойового зіткнення на цьому напрямку. Бачимо, сіра зона, власне, збільшилась в напрямку Тоненького, ось в бік Яснобродівки і Уманське. Але що цікаво, що напередодні росіяни спробували здійснити наймасованіший наступ з застосуванням техніки. Ось зараз продемонструємо вам фотографію, що на ній зображено і обведено червоним кольором. Загалом росіяни використали рекордну кількість техніки. Це 36 танків, 12 броньованих машин піхоти. У підсумку наші оборонці не злякалися такої реально потужної колони, наймасштабнішої. В підсумку було знищено 8 бронемашин і 12 танків. Тобто за одну атаку росіяни втратили 12 своїх танків. Це дуже і дуже потужний результат від наших оборонців і величезне їм дякуємо, кажемо і спасибі. Загалом на плацдармі, що відомо, ну от Більд видання каже, що залишилось фактично росіянам взяти там два населених пункти, це так Більд пише, аби повністю оперувати на Авдіївському плацдармі. Насправді це не відповідає дійсності, тому що Більд – це німецьке видання, яке трішки за межами лінії бойового зіткнення працює, не в Україні і не знає. Суть в тому, що наші бійці на цьому напрямку кажуть, що починаючи від Сєвєрного, так, там Ласточкине, Орлівка, Тоненьке, Семенівка, Бердичі і вище Новобахмутівка, звісно, ситуація непроста. Звісно, ворог переважає в живій силі, в техніці, в артилерії, в безпілотниках. Але наші бійці кажуть, що, знову ж повторюсь, і вчора вам це казав, вдалося стабілізувати ситуацію, це раз. А по-друге, немає вже таких от масованих намагань просування. Вже йде більш позиційна боротьба. Що це означає? Що нам не треба швидко відходити, нам не потрібно оперативно міняти позиції, а зрозуміємо, що будь-який відхід – це важка складна операція, яка, звісно ж, відбувається під обстрілами противника і ще більше наражає на небезпеку наших бійців. Позиційна боротьба, більше позиційна боротьба, ніж була, тому це вигідніше для наших оборонців. Ну і зрештою, це дає змогу нам глибше в тилу, вже друга лінія оборони, фактично від Карлівки, Курахова і Очеретине, власне, краще будувати оборонну лінію. Рухаємось далі. В нас на черзі це є, звісно, Мар'їнка, Курахове і, відповідно, один з найважчих плацдармів. Ось Курахове, Мар'їнка, Новомихайлівка. Ворог тут тисне великими силами. І, звісно, це біля Вугледару. Біля Вугледару в них абсолютно нічого не виходить, тому що там є рельєфне підвищення, саме місто знаходиться, практично нереально нічого зробити. Більше того, такий відкритий простір на південь від Вугледару, тому вони все, що можуть робити, це, знову ж таки, втрачати техніку і живу силу. Якщо ми глянемо по тому, що на цьому напрямку відбувається, то хочу вам сказати наступне. Про це повідомляє, до речі, і Кирило Буданов. От в нас є мапа залізниці на півдні. Зараз продемонструємо. Ось ця залізниця. Що тут змальовано? Залізниця, яку Російська Федерація будує на окупованій території, може бути серйозною проблемою, каже Головне управління розвідки. Росія насправді вже більше року будує залізницю, щоб з'єднатись з нашими південними тимчасово окупованими територіями. Цей процес вже майже завершений, і це може становити для нас серйозну проблему, сказав начальник ГУР Кирило Буданов. Він натякнув, що з сухопутною частиною залізниці, яку будують окупанти, українські військові зможуть впоратися. От повернемо цю мапу назад, продемонструємо. От бачите, так, від Ростова через Таганрог, через Маріуполь, далі вище йде на Волноваху, Донецьк, і далі Токмак бачимо, далі Пологи і, звісно ж, далі Мелітополь, і в самому низу Джанкої, це вже сухопутний перетин з тимчасово окупованим Кримом. На цю залізницю дуже ворог розраховує. Чому? Тому що кримський напрямок і кримський Керченський міст для них частково заблокований. Вони не можуть використовувати повністю Керченський міст за тим потужностями, які він передбачає. Більше того, а він передбачає лише 30% всього, що потрібно на південному напрямку. Тобто ця мапа, яку ми вам продемонстрували з залізницею, вона є ключовою для росіян. Більше того, в районі Маріуполя північніше ми вже влучали ворогу по залізничному полотну, яке йде через річку Кальміус. Зараз вони начебто там її добудовують, от на цій от відтинку знаходиться. Все рівно ми далі б'ємо і будемо бити, і я переконаний, що ми дістанемо ще раз по позиціях ворога. Що ж, що по півдню також відомо, по Урожайному. Урожайне – це є Времівський виступ, нагадаю. Так, ось Времівський виступ, як він виглядає, це з заходу Гуляйполе, на сході Вугледар. І, власне, він називається Времівським виступом, тому що от в шапочці у нас тут знаходиться Времівка. Найзапекліші бої тривали в районі Урожайного. Ось тут, що відомо про Урожайне. Ось, біля Старомайорська. Кажуть, бійці 3-го механічного бату імені Богдана Хмельницького, вони показали кадри відбиття штурму, і от зараз ми вам продемонструємо. Ось що тут відбувається. Їхня техніка росіян намагалася прориватися. Варто відзначити, що це такий не дуже медійний напрямок і не дуже популярний напрямок. Його рідко ми проговорюємо, тому що справді там бої тривають не такі запеклі, як на інших ділянках фронту, але ось таким чином вони намагаються прориватися росіяни. Суть в тому, що вони на техніці їдуть по дорозі, наш FPV-дрон влучає в башню цього БТР, якщо я не помиляюся, військові краще можуть визначити. Відповідно, він грузне на узбіччі дороги, і далі вже контрольний буде удар, і, відповідно, техніка повністю окупанта знищена. Це регулярний і класичний вигляд того, як намагається ворог сунути на техніці. Відповідно, в левої частки випадків таки просто отримує нашим FPV-дроном І тут тоді відбуває або часткове ураження, або повністю знищення. От в цьому випадку другий, бачите, долітає FPV-дрон і повністю нищить техніку противника. Це, нагадаю, відбувається біля Урожайного. Щось подібне, кажуть наші бійці, і виглядає в районі Роботиного. Я вам вже казав, що використовують тут вони м'ясні штурми 15-20 людей, а також оці от БТРи «Камікадзе», яких начиняють вибухівку і кидають на нуль. А що відомо також, що вони, окрім того, що кидають на нуль камікадзе БТР, набиті вибухівкою, також вони використовують ті самі принципи наступу, що і біля Урожайного. І наші бійці кажуть, що в такому випадку або з БТР того, куди влучає наш FPV-дрон, тікають окупанти, або ж їх ліквідовують наші оборонці, або ж, до речі, що дуже важливо, вони потрапляють в полон. І до слова про полон, мені здається, одна з найтвердіших думок, які висловив Папа Римський, власне, Пасха сьогодні, так, за католицьким обрядом. Він сказав, що Україні і Росії варто зробити обмін полонених всіх на всіх. І мені здається, це найкраще, що міг з того, що сказав папа в цей день. Відповідно, справді, це хороший посил, і краще би Ватикан працював саме над таким от процесом. По наших союзниках, хочу сказати, є дуже хороший сигнал, дуже хороша пропозиція від німецької оборонної компанії. Німецька оборонна компанія називається MBDA. Вона планує відновити виробництво ракет «Таурус», але для цього потрібне державне замовлення. Так от, про це оголосив очільник концерну Томас Готшильд. Що він каже? Виробництво лінії для «Таурусів», тестове обладнання та відповідні цехи залишилися. Ми могли б розпочати виробництво «Таурус» у будь-який час, але для цього нам потрібне нове замовлення на цю зброю. За його словами, з боку уряду є багато сигналів, але потрібні контракти. Готшильд заявив, що концерн має впевненість, що ці контракти будуть укладені. Він також нам сказав, що це не є проблема робити Тауруси. Нагадаю вам, що з робочих Таурусів наразі в Німеччині є 125 одиниць, вдвічі більше ще на складах, які треба переглянути, чи вони боєздатні. Але от, бачите, ця оборонна компанія підтвердила, що все питання в Таурусах заключається лише в Олафі Шольцу і його політичній волі. Окрім цього, ця компанія, її представник MBDA сказала наступне, що вони готові також виготовляти і ракети для систем Patriot. Це дуже важливо. Є вже напрацювання з союзниками, і вони можуть їх пустити на конвейер. І також хочу вам нагадати про в світлі цих ракетних обстрілів по Україні. Дуже хороша новина за посиланням німецьких ЗМІ, начебто міністр оборони Франції Лекорню, Себастьян Лекорню сказав наступне, що вони передадуть Україні сотні БТРів. Зараз мова йде саме про які БТРи, старенькі БТРи їхні, але вони на озброєнні, вони дуже дієві, вони додадуть маневреності і захисту нашим бійцям на фронті. Так от, мова про старенькі БТРи, які має на себе на озброєнні Франція, вони називаються ВАБи. Дуже хороші, дуже потужні і дуже маневрені, бачите, колісна техніка, тому дуже на них очікуємо. Окрім цього, що важливо, також французи передадуть нам велику кількість ракет до СМПТ. А що таке СМПТ? Це аналог Петріотів. Астер-30, так називається ракета, вона буде дуже добре працювати в небі над Україною і збивати все, що летить в нашому напрямку. Тому це дуже хороша новина від наших партнерів. Ну і якщо говорити подалі по лінії бойового зіткнення, по тимчасово окупованому Криму. Відомо наступне, що Росія дуже велична і дуже потужна країна, але лише на словах і на папері. А от після атак 24 березня по їхньому вузлу в Севастополі, по їхніх великих десантних кораблях Ямал, Азов, проект 775, який називається за натівською номенклатурою, називається «Ропуха». Відповідно, вони зрозуміли, що небезпечно тримати Чорноморський флот, і повністю всі кораблі перекинули правильно в Новоросійськ. І от тепер питання, чому ми так рідко безпілотниками б'ємо по Новоросійську? Тому що там є і нафтопереробний комплекс, і базування Чорноморського флоту. Кілька десятків безпілотників, якби туди прилетіло, було б дуже гарне, феєричне і чудове завершення перебування Чорноморського флоту саме в нас на території України і в наших водах. Ну і також хочу додати, що це вже британська розвідка передає, що Росія зараз мобілізовує орієнтовно 30 тисяч росіян щомісяця. Це про те, що ми й говорили, орієнтовно тисячу в день. А крім цього, Путін підписав указ, що до 15 липня він хоче назбирати строковиків 150 тисяч. Ну, знаєте, вони ж заявляють там в себе на болотах, що строковики не воюють в Україні, лише контрактники. Ну, але ми це прекрасно знаємо, як це все відбувається. Одна з історій, яку я вам колись розповідав, нагадаю просто, що один з росіян був строковиком, десь поїхав в тимчасово окупований Крим і через мить, нічого не підписуючи, він сказав, що він вже контрактник, що йому повідомили, що він контрактник. Що це відбувається наступним чином. Як тебе тільки приписують до якоїсь військової частини, автоматом тебе можуть поставити на контракт. Тому і так відбувається на цій війні. Ну і по лівому берегу хочу вам сказати, що плачуть окупанти в районі Кринок. І в них почалось дезертирство. Вони кажуть наступне, що вони кілька разів ходили в наступ формування от на цьому плацдармі, так, біля Кринок. Це від Нової Каховки і аж до Олешок. Активні бойові дії. Та й по графіці аналітиків Deep State ви прекрасно бачите, скільки знаходиться концентрація там росіян. Так от, що вони кажуть, росіяни, що їм справді там важко, вони ж тричі йшли в атаку, тричі отримували потужно на горіхи, і зараз вони відмовляються воювати. Це формування якісь згрупування Дніпр, 328, якийсь підрозділ чи якісь такі, а вони просто відмовляються воювати, тому що вони кажуть, що вони постійно там трощаться нашими військовими, нашими оборонцями. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 31 березня. Обов'язково підписуйтесь, обов'язково коментуйте. Ну і, звісно, хочу оголосити вам збір, тому що зараз активно збираємо ми на дві автівки. Два пікапи для 12-ї бригади армійської авіації. Ці пікапи підуть для мобільних груп знищення шахедів. Тому зараз у вас є QR-код, давайте допоможемо нашим оборонцям, аби вони могли захищати також добре і небо над собою. Тому що ми прекрасно бачимо, кожного дня окупанти, терористи запускають в тому числі і шахеди своїми комбінованими атаками. Хто скільки зможе, робимо фотознімку, донатимо і робимо свій обов'язок, так, перед нашими оборонцями. Наближаємо перемогу ще на день ближче. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось з вами в ефірі 24 каналу.